Бажаю здоров'я! 24-й прикордонний загін імені Героя України старшого лейтенанта В'ячеслава Семенова продовжує набір на військову службу за контрактом в підрозділи охорони державного кордону у межах Вінницької області. На сьогодні ми маємо низку актуальних посад, які дозволяють реалізувати себе у різних напрямках. Це інспектори прикордонної служби, водії, медичні працівники, кінологи, кухарі, техніки, оператори БпЛА, гранатометники та кулеметники. Звертаємо увагу, що оформлення кандидатів здійснюється виключно силами підрозділів Державної прикордонної служби України без участі територіальних центрів комплектування. Служба в прикордонному загоні – це не лише про дисципліну і форму, це про стабільність, гарантії, впевненість у завтрашньому дні, які сьогодні важливі як ніколи. Окрім того, протягом першого року контракту ми гарантуємо службу за місцем призову. Переведення можливо лише за бажанням військовослужбовця або за серйозних дисциплінарних порушень. З громадянами віком від 18 до 25 років, а також з фахівцями за медичним або психологічним направленням можливо укладання контракту терміном на один рік. Серед основних переваг проходження військової служби за контрактом також є одноразова грошова допомога при укладанні першого контракту, стабільне грошове забезпечення, забезпечення безоплатним гарячим триразовим харчуванням, речове забезпечення військовою формою, компенсація за піднайом житла, безкоштовна кваліфікована медична допомога у відомчих лікувальних закладах, щорічна фінансова допомога на оздоровлення, а також виплата для вирішення соціально-побутових проблем. Окрім того, в період воєнного стану передбачена додаткова грошова винагорода у розмірі від 30 до 100 тисяч гривень у разі виконання бойових завдань. Вимоги до кандидатів наступні: вік від 18 до 60 років, придатність до військової служби за станом здоров'я, відсутність судимостей, достатній рівень мотивації та психологічної готовності. Більш детальну інформацію ви можете отримати за телефоном 067 187 68 70 або ж за адресою: місто Могилів-Подільський, вулиця Острівська, 2. Запрошуємо долучитись до служби у лавах прикордонників. Разом захищаємо рубежі України.
Сьогодні, як ніколи, важливо стояти пліч-опліч із тими, хто боронить свободу, незалежність і спокій нашої землі. Саме тому ми запрошуємо рішучих, вольових і відданих долучитися до лав 24-го прикордонного загону імені Героя України старшого лейтенанта В'ячеслава Семенова. Наш прикордонний загін здійснює охорону ділянки українсько-молдовського кордону. Одним із його підрозділів є відділення інспекторів прикордонної служби Могилів-Подільський.
Основними завданнями прикордонників в пункті пропуску є перевірка та оформлення осіб, транспортних засобів у відповідності до чинного законодавства, боротьба незаконним перетином державного кордону, недопущенням переміщення через державний кордон зброї, боєприпасів, наркотичних речовин, культурних цінностей, товарів, заборонених для переміщення, унеможливлення в'їзду на територію України осіб, які мають проросійські настрої. Ми пропонуємо посади інспекторів прикордонної служби, кінологів, фахівців зв'язку, перекладачів, техніків. Крім того, ми розглядаємо кандидатів без досвіду та освіти, оскільки надаємо необхідну підготовку та навчання. Приєднуйтесь до команди, яка тримає державний рубіж. Саме на лінії кордону починається безпека країни.